Ключі від власного помешкання вручили двом сиротам з Грабовецько-Дулібівської громади. Квартири придбали за спільного фінансування з областю. Відповідне рішення підтримали депутати. З часу створення громади таку ініціативу реалізували вперше.
Спільними зусиллями, з Божою поміччю, ми це зробили. Тобто для нас нема нічого неможливого для людей. Якщо є бажання, є співпраця.
Квартири отримали брат і сестра. У сім'ї їх п'ятеро, інші діти ще неповнолітні. Тітка, яка ними опікується, звернулась до місцевої влади з проханням забезпечити житлом. Після кількох місяців збирання документів і пошуку квартир, які б підходили по всіх стандартах, це вдалося реалізувати.
Наше завдання було маленьке. У вас дійсно хата валиться в селі Гірне. Наш обов'язок був поставити вас на житловий облік. Ми поставили. І, в принципі, ви довго, слава Богу, на тому обліку і не постояли. З жовтня місяця сьогодні вже ви маєте квартиру, ми вже з обліку вас зняли, тому що ви вже свою квартиру отримали. Добре, що працює ця програма, добре, що держава в особі Львівської обласної військової адміністрації нас послухала, наші пропозиції взяла до уваги.
Перед тим, як оселитись в нових помешканнях, їх освятили.
Цією молитвою ти сьогодні попросив, щоб в цю хатинку прийшов Ісус і завжди перебував з тобою. Знаєш, то є велика радість для тебе. Ось бачимо, дійсно кажу, ми можемо сьогодні радіти всі і розуміти. Бог сам не сходить сюди на землю, щоб творити такі добрі діла, але Він послуговується людськими руками.
Помешкання у Стрию, квартири обладнані всіма необхідними речами, тож нові власники заселились в затишне житло.
Я радий, я так само тішуся і відчуваю ті емоції, які відчувають зараз діти, де вони йдуть в нове життя. Нове життя, можна сказати, самостійне життя. Кінцевий результат є, а решту вже за вами. Продовжуйте творити.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ.